уад – це наш вибір!
Ми сьогодні зібралися тут, а студенти зібралися для того, щоб студентів почули, щоб вони показали, за що вони борються, для чого вони борються. Вони зібралися, щоб відстоювати свої права, відстоювати вуз, в якому вони навчаються. Чому це для нас так проблематично? Тому що е, студентам не знати, що буде далі. Нам не дають ніяких правдивих відповідей, нам не дають точної інформації, що буде з студентами після приєднання з Львівською політехнікою. Чи державники будуть мати ті ж самі свої державні місця, чи будуть стипендії в студентів, чи будуть в платників, які навчаються за контрактом, чи вони будуть оплачувати ту ж ціну, що оплачують тут, чи вони будуть вже за тарифами Львівської політехніки оплачувати, чи вони будуть надальше проживати в гуртожитку, чи нас одразу виженуть з наших гуртожитків, і ми будемо не мати де жити. Ми намагаємося достукатися до Міністерства освіти, щоб нас почули, і хочемо, щоб чули слова студентів, щоб приймали їх і вважали думки їхні важливими.